Тепер дозволено бронювання військовозобов'язаних, які перебувають у розшуку ТЦК та СП. Друзі, всім привіт! 31 жовтня 2025 року президентом України підписано законопроект 13335, яким дозволено бронювання військовозобов'язаних, які є порушниками правил військового обліку, перебувають у розшуку, не уточнили свої облікові дані і не мають військово-облікових документів. Раніше була велика проблема, тобто люди, які перебували у розшуку, їх неможливо було забронювати, тому що це чітко було передбачено порядком. На сьогоднішній день можна буде реалізувати ці всі моменти, але законопроект набирає законної сили протягом 30 днів після його опублікування. Тобто під кінець листопада вже можна буде бронюватись. Але є моменти щодо бронювання. Вам надають бронювання, і протягом 45 днів ви повинні врегулювати всі свої моменти з порушенням правил військового обліку, тобто заплатити штраф, оскаржити, зробити військово-обліковий документ, пройти ВЛК і в такому порядку. Тому зважайте на ці всі моменти, і хто хотів забронюватися, вже можете шукати собі роботу. А якщо вам потрібна юридична консультація, можете до мене звертатись.